Говоримо про психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги у закладі дошкільної освіти для дитини з особливими освітніми потребами під час інклюзивного навчання. Надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг здійснюється відповідно до індивідуальної програми розвитку та індивідуального навчального плану у разі його наявності. Оплата послуг здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер вісімдесят вісім від чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Керівник закладу освіти або вихователь-методист здійснює контроль за наданням психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг, а також за станом виконання індивідуальної програми розвитку та у разі наявності індивідуального навчального плану. Кількість годин на тиждень для дитини з особливими освітніми потребами може варіюватися від двох до восьми, в залежності від рівня підтримки, який прописаний у висновку інклюзивно-ресурсного центру. Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги не входять до гранично допустимого навчального навантаження на дитину з особливими освітніми потребами. Форма надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг може бути як індивідуальна, так і групова. Якщо ми говоримо за групову форму, то вона передбачає наступну наповнюваність, тобто у групі має бути від двох до шести дітей. Тривалість послуг та занять залежить від віку дитини та від її індивідуальних особливостей розвитку. Під час воєнного стану, надзвичайної ситуації та надзвичайного стану психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги можуть надавати фахівці інклюзивно-ресурсного центру, а також педагогічні працівники закладу освіти, в тому числі які змушені були вимушено покинути, залишити місце роботи та місце проживання в зв'язку з збройною агресією.